Вітання всім шанувальникам футзалу! Сьогодні ми зануримося у справжнє свято спорту, яке розгортається тут, у Калуші. Для місцевих жителів футзал – це не просто гра, це справжня традиція, емоції та справжній вибух адреналіну. На трибунах багато людей, і це не дивно. Кожен матч – це окрема історія, де зіштовхнуться амбіції, майстерність та жага до перемоги. Поки команди готуються, ми потрохи збираємося. До речі, сьогодні я спробую і сам вийду на гру. Як це буде виглядати, дізнаємось зразу. Ну що ж, поїхали!
У нас сьогодні повний склад, дві четвірки і два воротаря. Воротарі, ну, всі зіграють рівноцінно час. По п'ять минуточок і на зміну, і на зміну. Воротарі по тайму. Сьогодні перший тайм стоїть Федик, Любомир, другий тайм Луцька Роман. І все. Тільки бажання. І все. Ну, сьогодні, якщо програємо, то вже сюди не зайде ці будівельник. Ну, нас тут за мною змішають. Тому, якщо є хоч трохи гідності, треба битися до останнього.
Дай може це.
Що?
Команда Д Ю С Ш під керівництвом тренера Маляра Юрія Імреєвича буде нашим сьогоднішнім суперником. Команда молода та перспективна, хлопці просто красавчики.
Байрактар забив, два-два. Байрактар забивав? Так, Байрактар. два-два. Та що так грають нечесно?
А ні, то зараз далі заб'ють на кінці. Бачиш, що їм везе, це їм везе. Да? Сівка теж буде з ними тяжко. Бачиш, вони такі кусючі, такі може не музлани такі, такі як муси що того.
Але вони мали більше забивати.
Я думаю, що рахунок буде два один. Ми виграємо. Я понял. Добре, якби так ви дзвоните перед
Лінію!
Все, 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 добре. Ближче. Ну! Рома поставив. Ще! Ще! Здорово! Далі!
Ні, усі, усі! Помиляйся. Лінію дивись. Лінію дивись. Далі, ширше. Включай, не дай бити. Ззаді Тьома. Право, грай! Ще! Далі! Та ногами швидше працює! Тьома, спина, Тьома! Отут, Тьома! Права, ліва нога, кажу! Блядь, я не виключай, щоб я... Ну виключили, все, що я нічого не показую став.
Він дав свисток.
Так що свисток я в ту сторону. Такі ворота пустити. Опа! Добре, добре. Блядь, руками, блядь, плей, зараз. Став м'яч. Тривайся, є, є, Андрій. Що не треба? Іди, Хвиля, іди! О! Хай ногу!
Могло би бути ліпше.
Печалька? Печалька, печалька. Надіємося краще.
Ви ще так на половину, на дві з половиною і ви виходите, закриваєте. Ви п'ять зіграли. Все нормально. Давайте, ви на дві з половиною і ви в кінці закриваєте і все.
п'ятсот гривень вже мало бути на Водафоні.
Чуєш, ну ви зараз захуярите.
Вітаю! Всього найкраще.
Так.
Та ні, то я напевно став, блядь.
Все нормально.
Що, ви тільки підростаєте. Все буде впереді. Так що всім дякую, хто коментує наші відео, додавайтеся до нашої команди, спостерігайте нас, приходьте, підтримуйте нас. Всім дякую, хто був сьогодні з нами і розділив цю перемогу з нами. Слава Україні!
Так, остання гру ми зіграли з ДЮСШ Калуш, і ми виграли її, але такий, такий собі футбол був, якщо чесно. Е, нема затрави, коли, знаєте, ДЮСШ не претендує на золоті очки, то нам тоді взагалі нема. Тобто ми зараз зіграли два матчі і ноль очок для, для нас в групі. Але нічого, матч сьогодні з Мостищем. Мостище сьогодні в ослабленому складі. І наскільки ми знаємо, що Мостище знову ж таки не планує йти в вищу лігу, тому сьогодні теж матч за ноль очок. Їдемо так чисто покайфувати, пограти. В Польщі наші футболісти калуські грали два дня в місті, зараз вам скажу, Горліце, в місті Горліце, там поїхала наша команда, Тарас Лукасевич повіз команду, от дивіться, такі футбольори. Може, ми вам на монтажі вставимо, а може вам так покажемо. Е, сьогодні вони вийшли в фінальну частину з групи з другого місця. В них порівняно очок з першим місцем, тому тобто сильна команда і вони борються за медалі. Тому вболіваємо за наших в Польщі і йдемо грати в будівельнику. І так беремо інтерв'ю легендарного Макса Лаюка, який виступає за Ф К Мостище. Мартішка, як діла?
Нормально, встав, виспався.
Готовий битися?
Готовий.
Перевертати цих
Треба пере... Ти хочеш, щоб я твоїх поперевертав трохи? Ні, треба, то добре.
На Ф К, чик. Вже попробуйте забити багато голів. Якось розігруйте щось так, щоб ви виходили, забивали, бо то, блядь, щось тримає, м'яч тримає. І тільки обрізкати.
Забити треба?
Так.
Багато забити?
Так. Ні-ні, та не видумуй, блядь. Ні, та не так заб'ю, блядь. В принципі, так. То вже нема що програвати. Сьогодні треба просто кайфанути, щоб зарядитися, що ми, типу, можемо цьому будівельнику і забивати їх, а не мучитися, блядь. Впевненіше виходити. Перший тайм Любчик, другий тайм Ромчик. Те, що якщо вони виграють, тисячу гривень з мене. Щоб вони сьогодні виграли. Щоб вони виграли.
Мало, треба більше.
Мало?
Так.
То я йду йому передам.
Так, передай десять.
Давай, прогнозуй рахунок.
Перемога М Ф К три нуль.
три нуль.
Не робить, не робить, не робить, ну з години.
Дорога родина, напишіть у коментарях, чи була тут червона картка.
Та тут добре, блядь.
Ну як червоно?
Він не грав.
Поле голову.
Бля, я куди я мав руку відрізати?
Треба дозволу питати, зараз червоний руки.
Не спіши! Давай, давай, давай. Заходи, Іван. Кидай, кидай, Іван!
Скільки ще грати? Два?
Але там чисто останнє.
Чудак не хоче грати, взяв червону заробив, блін. Це спеціально. Скажи, я не хочу грати сьогодні, ми тебе не випустимо.
Перемагаємо, рахунок шість два, М Ф К рухається далі.
Хто хоче записатися на дві тисячі двадцять п'ятий рік на утеплення фасадів, записуємося. Номер телефону я залишаю тут внизу. Найнижчі ціни в області.
Дружня серія, тому що тут результат взагалі не стояв на першому місці, адже ці очки не рахуються як золоті. Тобто, якщо ми потрапимо в кращу п'ятірку, ми їх не заберемо з собою. Тому це було таке більше для зіграності і для впевненості собі. Ми пропустили першими і хочу віддати належне підопічним Юрія Імревича, що ДЮСШ дуже гарно виступили, дуже показали гарну боротьбу проти нас. Наша перша п'ятірка футзалістів дещо хотіла накрутити їм футзал, вони цьому не дали зробити, тому треба було брати їх силою, агресією, що нам довелось, ну, вдалося, і ми виграли з рахунком чотири один. Класний матч, класний суперник, дякуємо їм за гру. Тому ДЮСШ, ДЮСШ в наступному турі грає зі Штурмом і просто виносить так той Штурм. Штурм в попередньому турі виграє в Байрактарі, а ДЮСШ виходить а на майданчик, а Штурм не вийшов. чотири нуль. Хоча матч міг закінчитися легко шість нуль, вісім нуль, тому що ДЮСШ повністю переграло, хлопці повністю віддало. Власюк, е- блін, що вони там творили? Ну просто красавці. Кожен удар точний, е, гол, агресія, бажання. Молодці ДЮСШ, просто молодці. Бажаємо успішного продовження чемпіонату. І якщо вони війдуть в п'ятерку, то ці очки наші будуть золоті. Це буде дуже і дуже класно для нас. ФК Мостище. Ми відіграли шикарну гру. Е, я сказав нашим хлопцям, що треба вигравати і забивати якомога більше голів, тому що Мостище — це така більш бійцюганська команда, їй не було лідерів в команді в тому матчі їхніх, але потрібно було забивати, почути впевненість. Е, але також я пообіцяв команді суперника там Е, поляну на тисячу гривень, якщо вони виграють в нашій команди ем еф ка, друзі. Тому я хотів, щоб була заруба. Я зрозумів, що у футзалі я вже тут не за медалями. Будучи спортсменом, в спортивному орієнтуванні, я вигравав чемпіонат світу два рази по юніорах. Тобто хтось каже, да, це не футбол, але, блін, за двадцять чотири години мені довелось пробігати там сто двадцять - сто тридцять кілометрів, щоб досягти цього результату чемпіонату світу. І зараз, щоб я боровся оце за медалі Кубку водокачки або нашого чемпіонату міста, ну це типа не те, що я хочу. Чого, чого я тримаю команду в футзалі? Бо я хочу емоцій, я хочу великих матчів, я хочу такі, щоб отакі, от зараз в Будівельнику за три тури тільки три матча були емоційно класні, от такі, на які хочеться прийти. Це матч ем еф ка Байрактар, Заруба, весь будівельник забитий. Після нашого матчу все вийшло. Байрактар, е- Штурм, класний матч. І Гата Голень. От три матча за три тура з дев'ятнадцяти команд, які дійсно приносять емоції. От за цим я в будівельнику не вигравати. Тому що багато аспектів тут. Е, аспект суддівства дуже от вирішує навіть у цих е, центральних матчах. Я не говорю, що вони там, е, там не професіонали, е, їхня кваліфікація відповідає їхньому рівню суддівства. Е, але вони впливають на результат. Той же матч Гата Голень, Гата забиває перший гол після матчу, потрапив в руку е, гравцю Гати, вони забили гол, зарахували гол. Другий гол – це пенальті. Можна ставити, можна не ставити, але це сім секунд до кінця гри, і Гата забирає плюс три очка. Нічого проти Гати, друзі. Гата, красавці. Е, просто дивимося по фактам. Тобто, і судді так впливають на дрібні моменти, які призводять до голів. Так само Байрактар, е, коли грав з, ні, з Еліт-Холом, Еліт-Холом. М'яч попадає в руку Володимиру Магасу, рука прижата, свистить не той суддя, що спереді Магаса і бачить, куди м'яч попадає, а той, що зі спини, і каже штрафний, після чого е, момент присходить, е, приводить до пенальті. Тобто, і судді не визнають ці помилки, ми не маємо на них управи, і, блін, так в мій момент з Мостища Макс Лаюк, ми з ним боремося, я забираю м'яч, біля мене суддя метр не свистить, суддя ззаді, з тої сторони майданчика, свистить, каже фол. Макс підходить, віддає м'яч, вибиває на аут, віддає нам м'яч, тому що не було фола. Нащо той суддя свистить, якщо він не в моменті? От такі моменти, а от добре, що це так сталося, Макс порядний хлопець, Лаюк, мови немає. А в інших моментах це очки, і це золоті очки. І вигравати чемпіонат з цими всіма нюансами дуже і дуже тяжко, друзі. Тому кажу, не за М Ф К Калуш, напевно, що, ну точно, основна ціль не за медалі, основна ціль великі матчі і вигравати ці великі матчі. Тому що я розумію, що емоції різні. У нас приїжджають гравці з Франківська, і наша публіка місцева не любить. Ну і ніхто не любить, типу, багаті клуби. Як коли грає там Манчестер Сіті проти Борнмута, ми завжди будемо болівати за Борнмут, тому що це... Чи там Астон Вілла, ми будемо за слабшого. І так само проти М Ф К Калуш болівають, тому, тобто, бо ми привозимо сильних гравців. І це нормально, це кайф, навіть ті емоції, які видають проти нас, заряджають. Оце класний футбол, класні матчі. Тому саме за цим ми у в будівельнику. Але будемо ставити завдання вигравати кожну гру, тому що нам треба набрати максимум. Ну, тобто у нас зараз дві перемоги, нуль золотих очок. Зараз по факту по золотих очках лідирує Байрактар, в яких шість золотих очок, і вони впевнено крокують в, в другий етап. Все, друзі, я вам дякую за перегляд серії. Ставте вподобайку, пишіть коментарі, що ви думаєте про взагалі будівельник, про наші матчі, і про наші матчі, як ми граємо, які наші можливі успіхи чи неможливі на цьому турнірі. Всім гарного дня і будьте здорові!